Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про впевненість, макіяж та образ. Образ в цілому та образ як спосіб про себе заявити світу. Чому більшість людей боїться записати сторіз або рілс? Невже це так тяжко здавалося б збоку? Дуже часто від своїх учнів, клієнтів, а також інших моїх колег я чую, що я не публічна особистість, це не для мене, я найму таргетолога, хай він мене рекламує, ну і таке інше. Але насправді це просто про страх заявити про себе. Проводячи свої особисті консультації, я вирізнила три причини, за якими люди не можуть і або не хочуть записувати сторіз. Насправді вони просто бояться. У моєму колі спілкування багато експертів у своїй ніші, причому таких класних професіоналів, але бояться вони про себе заявити. Є три причини. Перше, що подумають люди, як вони будуть оцінювати те, про що я говорю. Друге, я не подобаюсь собі у кадрі, але тут уже є вирішення. Я створила курс, там, де можна зробити три образи, і вони будуть на усі випадки життя. Це вже не є проблема. І третє, мені не подобається мій голос, мені не подобається те, про що я говорю. Тут одразу і третій, і четвертий пункт. Та свого досвіду я вас запевняю, що це все легко вирішити, тому що я, працюючи на телебаченні, маючи свою студію краси, а також інші свої напрями, які я розвивала, я зрозуміла, що психологія у людей майже у всіх однакова. І є проблеми, які турбують абсолютно всіх. Ви думаєте, мені легко або не страшно записувати сторі? Та де там? Я думаю, що у всіх людей є однакова проблема. Тут уже головне те, що ви збираєтеся з нею робити. Але я хочу вам сказати, що ці три проблеми насправді не проблема, тому що на кожну є вирішення. Перше, ви можете взяти уроки по самооцінці або пропрацювати з психологом про те, що подумають інші люди, але насправді ви самі можете з цим впоратись. Ви просто маєте зрозуміти, що такі, як ви, унікальні люди, ви в одному екземплярі на цій землі. І те, що вони про вас подумають, це вони подумають про себе, тому що кожна людина, оцінюючи іншу, вона це робить лише з рамок, які є у її особистій голові. Те, що у вашому житті, і те, в чому ви експерт, інша людина може не розбиратись. Тому те, що вона про вас подумає, це буде лише її суб'єктивна думка, але не ваша. Друге, я не подобаюся собі, як я виглядаю. Обов'язково пропрацюйте це питання, наприклад, зі стилістом або візажистом. Я думаю, що у вашому колі знайомств є такі, але я з радістю вам також у цьому допоможу, тому що я з 17 років працювала гримером на телебаченні, і ми там підбирали цілісні образи. І саме там я зрозуміла, наскільки важливо, коли у людини гармонійно все поєднується – макіяж, зачіска, її одяг та те, про що вона говорить. Для експертів це дуже важливо, і я з цим постійно працюю.
І третє, мені не подобається мій голос та те, про що я говорю. Я завжди рекомендую декілька простих правил. Щоб не хвилюватися те, про що ви говорите, пропишіть собі коротенький план. Це не має бути кожне слово прописане з вашої голови. Це має бути лише тезисний план, за яким ви легко зможете підхопити думку і далі про це говорити. І з мого досвіду я вам раджу не прописувати кожне слово, тому що це вас заставляє зубрити і вже з'являється страх відійти від вашого плану. І невеличкий підпункт, вам не подобається, як ви про це говорите. Тут також я вам зможу допомогти, тому що мій досвід роботи телеведучої колаборувався у всі ці аспекти, і я з радістю вам допоможу. Але такий дієвий метод, який допоможе вам усім, це, наприклад, почати записувати себе на відео і почати аналізувати, де ви, наприклад, нечітко виговорюєте слова, де ви, наприклад, пропускаєте якісь літери, можливо, у вас інтонація, якою нас вчили ще в школі читати вірші. Позаписуйте такі історії, ви можете їх нікому не показувати. Моя порада тільки себе не критикувати, а шукати помилки, які ви можете там виправити. І це однозначно покращить вас уже на тому рівні, який у вас зараз є. Хочете знати більше? Підписуйтесь на мої інстаграм-канали.